Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Ігор Суркіс відмовився відпускати Владислава Ваната з «Динамо Київ» в АПЛ. Шахтар повертає свого зіркового гравця. Михайло Мудрик завершив кар'єру великого гравця. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Владислав Ванат залишається в «Динамо Київ» на наступний сезон. Нападник киян Владислав Ванат навряд чи перейде в іноземний чемпіонат цього літа. Президент киян Ігор Суркіс розраховує на гравця у кваліфікації до Ліги чемпіонів та не бажає відпускати футболіста в клуби аутсайдера АПЛ. Нагадаємо, нещодавно Сандерленд запропонував за Ваната 20 мільйонів євро. Про це повідомляло видання Daily Express. Проте зараз перемовини застопорилися, і Сандерленд шукає нові варіанти підсилення нападу. Зокрема, їх увагу привертає нападник мадридського Реала Гонсало Гарсія. Ванат же залишається в Україні. На жаль, Суркіс не дає розвиватися ні собі, ні Руям. Ваната треба було відпускати цього літа. Він вже і так домігся всього, чого можна в УПЛ. Став найкращим бомбардиром ліги. Далі росту вже не буде. І його, скоріше за всього, чекає доля Шапаренка та Бражка, яких також свого часу не відпустили за кордон. І вони просто деградували в «Динамо». Навіть грати за аутсайдер АПЛ зараз це престижніше, ніж з «Динамо» чи «Шахтар» в УПЛ. Там можна розкрити себе та показати в найсильнішій лізі світу. Тут же ти максимум король Інгульців, Оболонь та Полтав. Та й враховуючи, що у «Динамо» є молодий талановитий Пономаренко, якого треба потихеньку підпускати в основу, то рішення продати Ваната, виручити гроші та підсилити інші позиції було б цілком логічним. Але Суркіс так не вважає. Любі друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Шахтар отримає потужне підсилення з Бразилії. Екс-футболіст гірників повертається в український клуб. 29-річний бразильський захисник Марлон, який раніше виступав за Шахтар, повернеться у команду, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Футболіст перейде на правах вільного агента. Його останнім клубом був американський Лос-Анджелес. Нагадаємо, Марлон після початку повномасштабного вторгнення також грав за Монцу і Флуміненсе. Друзі, а як вам така новина? Чи зможе Марлон витіснити Бондаря з основу Шахтаря? Напишіть вашу думку в коментарях нижче. Зірковий форвард клубу УПЛ відмовився грати в Україні та покидає свій клуб. Форвард Полісся Факундо Батіста залишить команду, повідомив журналіст Сесар Луїс Мерло. За даними джерела, гравець перейде у колумбійський Атлетіко Національ. Він підпише контракт на 3 роки. Клуби досягли усної згоди про перехід. Футболіст приєднається до нової команди після медогляду. Відзначимо, що колумбійці будуть грати в плей-офф Кубку Лібертадорес. Нагадаємо, 26-річний уругваєць минулого сезону провів 15 матчів за житомирську команду, забив 7 голів і віддав один результативний пас. Велика втрата для житомирян перед стартом Ліги конференції.
Динамо Київ увійшло в топ рейтингу Ліги Чемпіонів. Платформа футбольної статистики Football Meets Data опублікувала загальний рейтинг за всю історію кваліфікації Ліги Чемпіонів. Київське «Динамо» в цьому рейтингу посіло почесне друге місце. За всю історію турніру кияни зіграли у кваліфікації 75 матчів, в яких 43 перемогли, 16 разів зіграли внічию та 16 разів програли. Український клуб обійшов загребське «Динамо», яке зіграло 108 матчів та набрало 207 балів. На третій позиції «Селтік» – 135 очок у 72 матчах. Шахтар же посів тільки 20 місце. У гірників 22 перемоги, 10 нічиїх та 8 поразок. Браво, «Динамо»! Шахтар готовий обміняти Бондаренка на футболіста Трабзонспора із доплатою. Клуб турецької суперліги Трабзонспор продовжує цікавитися послугами хавбека Шахтаря Артема Бондаренка, якого хотів підписати ще у лютому. Трабзонспор докладає великих зусиль для того, щоб здійснити трансфер Бондаренка, який також хотів би перебратися до табору бордово-синіх. При цьому турки не хочуть платити високу суму за трансфер Бондаренка, тоді як Шахтар оцінює гравця у 10 мільйонів євро. Допомогти здійсненню угоди може інтерес Шахтаря до воротаря Трабзонспора Угурджана Чакира. Повідомляється, що гірники готові обміняти Бондаренка на Чакира та ще й доплатити турецькому клубу. Олександрія оголосила про трансфер африканського футболіста. Олександрія оголосила про підписання центрального захисника з Кот-д'Івуару Жоселена Бейрача. Контракт 25-річного гравця розрахований до 30 червня 2027 року з можливістю продовження ще на один сезон. Бейрач встиг пограти в Італії, Албанії та Молдові, де захищав кольори Шерифа. Загалом на його рахунку 144 матчі на клубному рівні та 4 забиті м'ячі. Друзі, оцінити потужність цього трансферу пропонуємо вам нижче в коментарях. Підсилює свій склад і криворізький Кривбас. Кривбас підписав лівого захисника Тіаго Боржеса. Останнім клубом гравця було Атлетіко Мінейро, де він виступав за команду Ю-20. Перехід гравця відбувся на правах вільного агента. Контракт розрахований на 4 роки. Футболіст гратиме за Кривбас під 16 номером. В минулому сезоні чемпіонату Бразилії Тяго провів за Америко Мінейро Ю-20 19 матчів у всіх турнірах та був одним із лідерів команди. Потужне підсилення команди Патріка Ван Леувена. Ворскла оголосила про відхід ветерана Пердути. Правий захисник Ворскли Ігор Пердута залишає команду, повідомляє офіційний сайт клубу. 34-річний футболіст 2011 року виступав за першу команду полтавського гранду. Всього він відіграв 344 матчі, забив 3 голи та віддав 33 асисти. Він був капітаном Ворскли. Відзначимо, що полтавську команду раніше вже залишили Ілля Крупський, Євген Павлюк, Міло Тавдиря та Денис Ндукве. Найближчим часом ще 20 гравців покинуть клуб. Нагадаємо, Ворскла за підсумком минулого сезону вилетіла у першу лігу. На клуб чекає солідне оновлення.
Челсі виставив на трансфер українського півзахисника Михайла Мудрика. Клуб хоче якнайшвидше позбутися українця. Лондонський Челсі влітку спробує позбутися трьох гравців, щоб скоротити фонд заробітної плати, повідомляє видання «Спортсмоле». Так, сині хочуть продати захисника Бена Чілвела, а також вінгерів Рахіма Стерлінга та Жоао Фелікса. Всі троє не входять до планів головного тренера команди Енцо Марески. Також джерело відзначає, що Челсі може спробувати продати влітку українця Михайла Мудрика, якому було висунуто обвинувачення у порушенні антидопінгових правил футбольної асоціації Англії. Якщо ж у Челсі не вийде продати українця, то лондонці можуть спробувати подати в суд на Михайла та вимагати від нього компенсації за розмір його трансферу в клуб. Схоже, що Михайло дійсно влип. Його велика кар'єра у футболі точно приречена. Максимум, на що він може розраховувати, це догравання у європейському середняку по типу Севільї чи Шальки, як колись було у Коноплянки. Та й то не факт. І насправді в усьому винні гроші, ті великі гроші, які оточили гравця та обдурили його голову. Мудрик піймав зіркову хворобу. Ті 100 мільйонів, за які він пішов з Шахтаря, затьмарили йому розум, і він пішов по накладній. В цьому є вина і Шахтаря. Якби гірники продали Мудрика в Арсенал за меншу суму, то, можливо, все б склалося по-інакшому. Але маємо те, що маємо. Шахтар точно задоволений, вони виручили великі гроші, а от пострадав сам гравець. Хоча й репутація Шахтаря теж трохи знизиться. І того самого Судакова після історії з Мудриком буде продати вже набагато важче. Любі друзі, як вважаєте, хто винен у тому, що кар'єра Мудрика пішла на дно? Сам гравець, його оточення, Шахтар чи, можливо, Челсі? Напишіть в коментарях під цим відео. Шахтар та Динамо Київ активно готуються до стартів в Єврокубках. Шахтар провів контрольний матч у рамках предсезонної підготовки. Суперником гірників став клуб словацького з міста Угерське Градіште, який виступає в чемпіонаті Чехії. Поєдинок відбувся в Словенії. В минулому сезоні Словацько посів 13 місце в чемпіонаті, але на рівних грав Шахтарем та зіграв з рахунком 1-1. Єдиний гол за гірників на 71-й хвилині забив бразилець Невертон. Зіграла свій товариський матч київське «Динамо». 6 липня «Динамо» провело товариську гру з угорським клубом «Кішварда». Динамівці перемогли з рахунком 3-0, забивали Ярмоленко, Супряга та Задорожний. Нагадаємо, 5 липня матч між цими командами завершився перемогою угорців 2-0. Але київське «Динамо» зуміло взяти потужний реванш. На цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Будь ласка, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!